Всім привіт, з вами я, Артем Плей, і ми сьогодні будемо грати в нову ігру. Ну, для мене то, що ця ігра саме найліпша, а іменно, ігра називається Planet Evolution, Evolution, е, боже, я просто не можу сказати, тому що це на англійському вот, ігра, а іменно Еволюція планети називається, і сьогодні ми зіграємо і попадемо в топи, а, точно топи. Коротше, слухайте, у мене немає інтернету, тому сьогодні будемо клікати і проходити вот. Вот тут і престижі. Зробимо один єдиний, тому що немає таблиці лідерів, тому що я виключу інтернет. Бо з щоразу, коли я клікаю, то у мене і, о, іменно реклами. І тому сьогодні ми зіграємо без інтернету. Ну, наступний раз ми зіграємо з інтернетом і подивимося, який лідер я буду. Якщо чесно, я скажу, що я на п'ять тисяч топа, а це іменно десять десять процентів із топа, і давайте клікати і грати. Якщо чесно, я зараз хочу зробити ребьот і показати, як це все прокачується. Тому що я вже в цю ігру вже грав дуже багато, і я про неї все знаю, да. Це у нас нова буде ігра для вас на каналі, тому заварите чай і відео починаємо. Вот. Зараз я прокачав клікання до сто шістдесят сьомого рівня, зараз будемо качати до сто шістдесят восьмого. Топи, якщо чесно, там мають B і F, я пам'ятаю. Марко, він так називається, це перше місце, хто, хто має. Я надіюся, до наступного відео я вам дойду до нової планети, яку треба розблокувати цілих один ка. Ну, так і називається. Кстати, ми вже прокачуємо, і у нас зараз буде сто шістдесят дев'ятого рівня. Зараз зробити треба престиж зробити, не знаю, чого я клікаю, але подобається мені просто дуже клікати. Фу, хотів би привітати Стаса з триста шістдесят шість підписників, тому що зараз на каналі у нього буде чотириста, і якщо це відео вийде, коли у нього буде чотириста, я його привітаю і надіюся, він це відео подивиться. Вот. Сьогодні, надіюся, це відео залетить, надіюсь, на пару тисяч переглядів, тому що ця ігра була популярна одно, один рік назад. Усі рекомендації в мене були забиті в цій ігрі, і тому я захотів, ну, зняти про цю ігру. Вот. Тому, надіюся, ви мені поставите лайк, підпишетеся на канал, тому що я хочу перегнати Стаса по підписникам, і мені потрібна ваша допомога. Кожна ваша підписка дає мені монетизацію, щоб я знімав нові відео для вас і робив контент, який вам буде подобатися. І пишіть в коментарях, будь ласка, яка, яка наступна ігра буде для вас цікава. І напишіть ім'я, ну, ігри, яку я мушу зняти. Я почитаю коментарі і лайкну. Якщо я лайкну ваш коментар, значить я знімаю про це наступне відео. І так, Е, сто сімдесят перший і робимо престиж. Робимо престиж. У нас все спочатку, тому що зараз у нас тепер множитель престижа цілих шістдесят ікс. От. О. Я зробив музику маленькою, тому що я, мене не буде чути явно. І от, я зменшив голос, ну, я коли буду дивитися це відео, я подивлюся, чи це тихо, чи, ну, голосно. І якщо це буде тихо, то для наступного відео це буде якось голосніше. Вот. Уже у нас множитель п'ятнадцятий рівень, шістнадцятий, сімнадцятий, вісімнадцятий, дев'ятнадцятий, двадцятий. Вот. <clears throat> Е, я, якщо чесно, прокачуюся до дециліонів, тобто це остання буква, щоб дійти до А. Ну, це назва монет, і мені залишається до цього тільки три хвилини прокачка, щоб дійти до ц-, до циліона. Зараз у нас мільярди, зараз у нас будуть трильйони. Фух. Е, кстати, я не хочу прокачуватися зараз, тому що доступно на планеті два. А якраз ту саму планету, якщо ви захочете грати в цю гру, то я напишу в коментарях назву цієї ігри, і ви скачайте в Play Market. От. І щоб попасти на першу, на другу планету, нам потрібно три дециліона. Вот. Уже у нас трильйони пішли. Вот, е, таблиці лідерів реально немає, тому що я виключив просто інтернет. І так у нас було б і зараз одні й ті самі реклами, але... Відео вже йде п'ять хвилин, тому це класно. Вот. Надіюся, відео залетить і набере як мінімум тисячу переглядів. Якщо вам сподобається рубрика, то, будь ласка, будь, будь ласка, підпишіться на канал і поставте лайк. Тому що я стараюся тільки для вас і не для інших. Вот. Сьогодні у мене вийде друге відео, а іменно, надіюся, про Brawl Stars разом з нашим другом. Зараз я надіюся, що з-, у нас вийде нормальне відео. Зараз ми почнемо знімати наступне відео, тому не переключайтеся, будь ласка. Вот. Зараз треба буде зробити заставку для цього відео. Треба буде постаратися класно зробити все. У нас уже секстиліони пішли.
І ще я би хотів сказати, що скоро на каналі доб'ється сто тисяч переглядів, та я знімаю щодня е, по три-чотири капкута, но зараз е, мені залишається ще дві тисячі переглядів, як я доб'ю свою першу соточку. Я надіюся, я її доб'ю уже, надіюся, або сьогодні, або завтра. Бо я хочу, ну, щоб цю ми ціль відпразднували. А іменно, я буду розігрувати одну YouTube преміум, ну яку YouTube преміум хотів сказати, Telegram преміум. Звичайно ж, в моєму Т Г каналі. Ссылка на нього буде в описанні, в назві каналу нашого і в закріпленому коментарі. Вот. Кстати, треба буде, ну, якщо чесно, я можу сказати про ігру то, що тут є вібрація. Вот, вот таке, тут вібрація. Вот, планетні лазери є навіть, вот. Вот, бачите? Лазери появились. І хотів би сказати, і там різних кольорів є ще. Падаючі об'єкти є ще, тобто астероїди якісь там, во. От, бачите? Їх чим більше і більше, вот. І ще я можу сказати, є скорость е, вращення планети. Тобто е, планета буде швидше крутитися, вот. От зараз ми зробили, і дивіться, як воно швидко. Швидше стало набагато. Для вас не замітно, але для мене все замітно, вот. Зараз, зараз зроблю сто відсотків, як було, вот. Тут е, є язики, тобто тут є, є англійський, німецький, іспанський, французький, російський, так, італьський, е, Turkish, е, і ще є польський, Японія, що там? Це Китай, коротше, чи що? В'єтнамія, Корея і Португалія. Ну, Португалія, вот. Якби не знали. Тому, якщо що, вибирайте іменно в налаштуванні під мову, щоб ви знали, вот. І там сразу на різних язиках. Я би зараз подивився рекламку, але я не буду включати, тому що я виключу інтернет і ліпше ми без буста якось пройдемо. Кстати, вже йде наше відео вже майже десять хвилин, це дуже добре. Час летить дуже швидко, вот. А, кстати, що? А, мене купили.
А от і та сама рекламка. Зараз йдемо до планети і що я можу сказати ще про ігру? То, що тут є значення, тобто темна матерія — це умножителі гравітації. Вот. Оце це увеличує гравітацію. Хто не знав, гравітація — це ті самі монетки, які дають, ну ви знаєте. Ви можете купити клікання більше, можете прокачати в секунду, ну, щоб получати. І це от, текущий один відсоток і два. Вот, це дуже мало дає, тому як я не хочу, тому я ліпше, перше, я не буду прокачувати на першій планеті. Сразу же я починаю на другій це все робити. І я вам теж совітую це зробити. Вот. Е, Путешествие во времени. Вот. Слухайте. Ви можете купляти за ось ті самі чорні кулі, то це, якщо чесно, це чорні діри, то коротше, ви можете купити монети за час. Тобто, от. І якщо ви не знали, то воно може мінятися. Да? Зараз у вас, от ви скачали тільки ігру, і ви заходите в ракету, і у вас зразу от дванадцять чи шістдесят мільйонів. І щоб зробити більше це, вам треба прокачувати в, в годину, бо це якби Еф Ка. І воно це все прокачується. От. Прокачує за астероїд, карликова планета, колонія мурав'їв, от, екзопланету, Екштейн, вот, пришельці, звезда, планети піци, красний гігант, смертельний вірус, розові очки. І це все ви прокачуєте, і воно по-різному. Тобто, воно по-різному дає, і вот, вже до вселенної дійшли майже. І вот, вот, дециліони пішли. Ну, ви я не буду купляти, тому що я можу більше накачати, це більше, вот, буст. Вот, зараз прокачуємо. Вот, і ще я можу сказати про стартовий пакет, тобто це магазин, в якому можна купляти все ж за гроші. Це, це все заплатне, тому ліпше не купляти, а заробляти. Вот. Тобто, вот такий стартовий пакет. Перше, вот. Плюс п'ятсот е, чорних дір ви получите. Е, два ікс монети навсегда, тобто назавжди ви получите ікс два монетам і плюс п'ятдесят відсотків онлайн бонус. Тобто ви в АФК, як ви не в ігрі, то ви, ви будете заробляти п'ятдесят відсотків більше. Вот. І тепер чорні діри. Тут теж, якщо що, платно, і донати, і коротше, сразу ж. Воно робить так, щоб у вас не було інтер... ну, реклам сразу же. Вот. Наприклад, я не знаю, скільки це все коштує, сразу ж, в мене немає інтернету для цього. І білети. Я сам не знаю, що це за золоті білети. Ті люди, які грали в цю ігру, можете підсказати, що це роблять білети. Я просто не знаю, що це роблять білети. Я скачав ігру тільки вчора, і я вже дуже сильно прокачався. Я, я дві години качав, прокачався, ну от не так сильно, якщо чесно.
Знаєте, чому я качався дві години? Тому що я сидів і качав от ті самі монети. І я був в топі дві тисячі. У мене було один там зараз п'ятсот шістдесят як мінімум В. Тобто це теж ж буква і майже А А. Тобто там були такі букви. Вот. Я зробив реберт, бо стало мені нудно, і мені зразу дало за це плюс п'ятдесят ікс. Тобто в мене був множитель десять ікс, а після збросу в мене показувало плюс сорок сім. Вот. І зараз я от прокачався, ну, через відео. І от маю плюс десять. Вот. Заради вас зробив реберт. Вот. Кстати, ми вже зараз дійшли до дециліонів. Я представляв собі три хвилини по, по часу, і це, якщо чесно, з бустами швидше качається. Ну, якщо я прокачаю дуже багато престижу, то буду получати більше X, вот. І вже відео йде наше чотирнадцять хвилин, вот. Таблиця лідерів, якщо чесно, з інтернетом, тому якщо у вас є інтернет вдома, то таблиця у вас буде показувати, а у мене немає, тому що у мене виключений. Добре, так. Ми вже прокачали майже все, це все. Получаємо диру і більшу взрыв великий получаємо. О. І у нас знову рекламка літає, парашут літає. Зараз прокачаємося і купимо ту саму другу планету за три дециліона. Вот зараз. Все. Ні? А що ще? Ну, це все. О, все, ми купляємо. І ми переходимо до цієї планети. Вот. Ми вже за цей час можемо зробити реберт. Но, увы, це мало дає, тому я ліпше буду прокачуватися далі. І надіюся, я до наступного ролика буду мати X престижа як мінімум двісті. І буду мати оцих чорних дір дуже багато. Зараз я покачую раз, два. І ще оце покачуємо. І може ще раз от сюди. О. І хто не знає, тепер це я розказую. На остаток. Производство э, вещества через, через гравитацию этой планеты вещество перемещается к предыдущим планетам и множитель их гравитации. Вот. Хто не знає, це, наприклад, іде от буст. Тобто ми його зараз прокачали, і наш буст іде в два рази. Тобто ми прокачали. О, а, ну та, точно, у нас тут нічого не прокачано. Ми зараз прокачаємо хоч щось. А. А ми прокачали зараз. У нас сразу же пише, во, ми получаємо більший буст до мільйонів, вот. Можете переключитися назад на хвилину і подивитися, чи став буст більше.
Зараз ми будемо купляти нові, нові рівні, і ми апнули сотий рівень мощі двойных е, нажатий. Вот. Я розказав все, що можна було про ці ігри. І надіюся, наступна частина вийде уже, уже за пару днів. І сьогодні вийде по Brawl Stars відео, тому чекайте. З вами був я, Артем Плей, і всім до побачення, і гра Planet Evolution. Всім до побачення, всім па-па.